Перед вами соляна солотвинська лампа вагою 5 кг і висотою 24 см. Букова підставочка, галогенна лампа накольорова. Ой, класна лампа, звісно, шикарна. Вона трошки ж жовта. Я не знаю чому, мабуть, Василь трошки там додав гуаші жовтої. А може і ні, може це сіль теж так може виглядати. Ну, шикарна просто лампа. Просто класна. В будь-якому разі ви не хвилюйтесь. Сіль, лампа буде, бачите, отут мені не сподобалось, я беру так, раз, раз, раз. А тепер подобається. Клас. Все чистенько, красиво. Ну, не подобається, то що там щось залишилося. От, отак от. Отак можна. Опа! Все, бачите, яка чистенька, яка шикарна лампа. Класна вообще лампа. Дуже класна, дуже. Про її користь дуже багато розписано на сайті solelampa.com.ua. А в цілому це профілактика бронхолегеневих захворювань.